На Рівненщині у пожежі загинув чоловік. Людині було 38 років. Він проживав у селі Орв'яниця Дубровицького району. Чоловік палив у ліжку, від чого почав горіти будинок. Коли рятувальники прибули, господар був вже мертвий.
В одній із кімнат рятувальники виявили тіло 38-річного господаря будинку, якому, на жаль, вже медична допомога була не потрібна. Чоловік загинув від отруєння продуктами горіння. Пізніше було встановлено, що господар часто полюбляв зловживати спиртними напоями, при цьому палив цигарки у ліжку. До речі, минулого року через необережність під час куріння в цьому ж господарстві був аналогічний випадок пожежі. Тоді чоловіка рятувальникам вдалося врятувати. Цього разу банальна необережність господарю такого не пробачила, він загинув.
Встановлено, що чоловік проживав сам. Внаслідок пожежі будинок майже згорів. Саме тому рятувальники вкотре нагадують людям про дотримання правил пожежної безпеки і ні в якому разі не радять палити у своїх будинках, особливо у нетверезому стані.